Два продукти в твоєму раціоні, які допоможуть тобі не мати зайвих перекусів. Ці продукти, вони дають довше почуття ситості, вони допомагають спалювати жирову тканину, вони роблять так, щоб тіло було стрункіше, щоб було гарне самопочуття, щоб була енергія, і ти добре себе почувала. І, до речі, в доброму стані була твоя шкіра, а це дуже важливо в будь-якому віці. І ці два продукти – це протеїн і це клітковина, бо саме вони допомагають. Протеїн дає почуття ситості, а клітковина допомагає м'яко очищувати організм. І щоб покращувалися процеси травлення і всмоктування корисних речовин. Як це додати в раціон? Я, твій консультант з харчування, допоможу тобі це все поєднати з твоїм раціоном. Тому не вагайся, пиши «Хочу результат», і я тобі допоможу.